Людей старше 12 в США дивляться хоча б один подкаст на місяць. Мені поки не зрозуміло, як саме цей формат став настільки популярний. Бо, по суті, типу, нічого нового. Ми з тобою сидимо.
А я тобі зараз розкажу.
Нічого особливого немає. Ми з тобою, типу, сидимо, говоримо. Там радіоформат існував дуже довго. Я розумію концептуально, що в порівнянні з старими медіа, в яких там ми з тобою, як ти журналіст, все ще, я вже в минулому, розуміємо, як створюються новини, матеріали в медіа. Ти береш декілька джерел, ти перевіряєш інформацію, ти пишеш, ти посилаєшся на ці джерела. І в результаті, якщо у тебе є довіра до медіа і розуміння, як вони працюють, ти довіряєш. Але мені здається, з'явилося зараз нове покоління, яким, по-перше, дуже багато говорили, що медіа тобі брешуть. По-друге, напевно, були кейси, коли медіа дійсно трошечки перегинали інколи зі своєю точкою зору. І в результаті подкасти, де у тебе є відчуття, що ти знайомий з цією людиною, ти їй довіряєш. Але чому саме зараз вони вистрілили і саме в такому форматі, у мене чіткого розуміння немає. Є розуміння, чому до них є більше довіри, ніж до олдскульних медіа, тому що, блін, сидить Тео Вон, з тобою прикалується, розповідає з історії про те, як йому було погано, як він був в рехабі, і ти такий, блін, ну якщо чувак так розповідає про свої складнощі, проблеми, про своє погане минуле, про свої травми, то, ну, навряд чи він буде брехати. Тому я більше вірю йому, коли він буде говорити з Дональдом Трампом, ніж якомусь типу журналісту.